Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять, об'єм рюкзака сімнадцять літрів, вага вісімсот п'ятдесят грам. Ліцензія Hello Kitty. Рюкзак має два відділення, має одну кишеньку, одну для смартфону з флісом, також шнурок для кріплення смартфону. Одна кишенька. Додатково. Стильний брелок підвіска. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака анатомічна. Прихована кишенька. Задні, бічні та передні світловідбивні елементи.